Всім привіт! Вирішив взяти реванш у Юри. Минулого разу мені трішки не вистачило до перемоги. Цього разу, я думаю, я надіюсь і буду старатися для того, щоб перемогти.
Хотів правду сказати, бачиш? Що сьогодні не тільки мій останній день роботи на Ягуарі, а ще й твій майже останній день роботи на Теслі, тому що завтра ж ми серйозно їдемо домовлятись за тачку тобі, правильно?
Так, я надіюсь, що все складеться і скоро буде болт.
І виходить, що ти пересаджуєшся на Болт, а я пересаджуюсь на Теслу.
Шевроле.
Прикинь, як у нас завтра важ- важливий день.
Так, так і є.
Так що сьогодні ти з- должен сделать таку касу напоследок. Вот просто таку касу, щоб, блин, щоб ти сам офигел.
Будемо старатися, бо я хочу перемогти. А...
Бо потом я возьму Теслу, а ты будешь, опять я буду Black Premium Prime катать, а ти будеш стандартик. Уже все, тоді ти вже не виграєш ні при яких розкладах. Ні при яких.
Так, тому у мене сьогодні останній раз, коли я можу взяти реванш, я його беру, буду намагатися перемогти, тому що іншого шансу вже не буде. А на рахунок будинку дозніму вже завтра. Буде все в одному відео, і батл, і про будинок, так як я і обіцяв, і планував записати матеріал про кіловати, ампери, вольти, про поїздку в ДТЕК, що вони мені сказали, що я дізнався, і просто... Або я просто погано когось слухав, коли мені розповідали про кіловати. Вийшло все не так, як я хотів, <laughs> як я очікував. Тому завтра допишу, дозапишу матеріал по будиночку, все вам розповім.
І про бланші не забудь.
І бланшик, звісно, про рижого, про рижого я не забуду. Прийшло перше замовлення по ланцюжку, тому що хотілося вже поїхати, зайшло чотириста за майже шістнадцять кілометрів в район метро Либідської. Тому беру, їду, стояти не варіант.
Так за таких, як ти, по ланцюжку, вот это, з ланцюжком своїм. От роботи і нема в таксі. А потім
Та хотів сказати, що Юра, Юра ще нічого не взяв, брав за тисячу, але там дуже великі затори, тому...
Юра. Ланцюжок, Ярик. Давай.
А я по ланцюжку.
Вези, вези, вези.
Да, і за таких, як я, в людей немає роботи.
Да. Убив роботу.
Убив. Тарифи убив, е, ціни обвалились, і все із-за таких, як я.
Обвалив. Ланцюжок. Ну, потому що, потому що ти тільки про себе думаєш, аби собі заробити.
Да, Юр, я поїду, а ти...
А про людей взагалі не думаєш.
Ну, треба було за тисячу брати по прайму і їхати, Юр.
Да.
<laughs> Все, давай, до зустрічі.
Все, давай.
Закінчив першу поїздку, чотириста майже за шістнадцять кілометрів. Е, скріншот вам прикріплю тут. Все прекрасно, все прекрасно, спокійно. А, а щось забула?
А? Ні, то я вже наступна до вас.
А, ви наступна, а я не подивився, де я повинен забирати <laughs> наступного пасажира.
Замовлення. Бачите, як зручно.
М, зараз, да, супер. М, так, зараз закрию попереднє. <laughs> Так. І наступне. Да, ви Катерина?
Угу.
Поки чекав наступне замовлення, написав Юра, що огляд Ягуара перенісся з понеділок на, з понеділка на сьогоднішній день. Тому зараз поїду, подивлюсь, як це все відбувається і що з цього всього вийде. А ще, якщо вам розповісти, о, ці дороги на рахунок автомобіля Tesla Model S, про свій досвід користування в місяць. Авто я дуже задоволений. Звісно, є моменти, коли дорога погана, то тоді комфорту, ну, не дуже його вистачає. Але, в принципі, авто хороше. Заряджаю його вдома. Ну, так як я заряджаю його вдома, то на ціна за кілометр виходить невелика. Гривня. Давайте візьмемо гривню. От п'ятого нуль п'ятого поміняю лічильник на двохзонний, день-ніч, і я думаю, що десь в межах сімдесяти копійок повинно виходити. Ну, вже якось я порахую більш точніше, але ще дивлячись на те, що також в перспективі, вже найближчій перспективі, прямо вже от-от я беру собі Chevrolet Bolt E V, то там розхід, ціна за кілометр повинна бути ще менша. Але там і ємність акумулятора менша, шістдесят, в Tesla дев'яносто кіловат. Тому і витрати в Tesla в районі двадцяти, двадцяти п'яти, а може навіть і тридцяти можуть бути кіловат на сто кілометрів. А в Chevrolet Bolt E V, ну, від дванадцяти кіловат на сто до там, ну це я вже перевірю, а, там до двадцяти, може двадцяти двох. Ну це вже повинен бути такий потолок-потолок. Тому машина хороша. Якщо таких два плюса, вона комфортна, проходить в блек, і зарядочка дома дає можливість економити на поїздках дуже сильно. Тому якось так. Опа.
Я думаю, мы неправильно приехали, Ярик.
Ну, давай знайдемо.
Уебанский этот Waze, как всегда, как поставит точку.
<laughs> Ну тут якийсь гонор-гараж є, але це не він, напевно, да?
Сука. Да по-любому не, не что это за, блин.
Не солідно, да? Ну, таке буває. Навігатори приводять не туди, потім приходиться шукати вихід з цього всього. Ну нічого, зараз знайдемо.
Смотрим с Показать тебе свою будущую Теслу?
Давай, показуй, пішли.
Пошли.
Бо я ж її ще не бачив. То зараз Юра покаже.
Ну что, вот смотри.
Та, в принципі, вже дійшли.
Салончик засними.
Такі дісулі.
Салончик покажи.
Салончик світлий. А тобі разом з цими, з гербарієм підійдуть?
Ну, конечно.
Да?
Да.
Да, прикольно. Такий чистенький, свіженький. Я, я, я надіюсь, що все складеться і Юра почне заробляти настоящі гроші.
восемнадцатый год. Наконец-то.
<laughs> Так, а поки що оглядають авто. Консультуються, обговорюють, дивляться на фотографії, які були з Америки. А я думаю, це може поміняти, на що той болт Є В. Я дум... я подивився вообще. Шпакльовки немає на номерах. Ном...
Да, знаешь, знаешь, что тут шпаклевка, Ярик, нема?
Блатні номери. А чого тут шпакльовки немає?
Бо в ті времена тут бетоном так заливали.
Бетон. Я взагалі в шоці. Коли Юра сказав, що тут бетон, то я такий: в смислі? <laughs> Але, в принципі, похоже. Я, ну, думав, що це просто такий вид шпаклі. Але машинка така нормальна.
Ну, на ходу.
На ходу, да, вроді. Ключики есть, зажигалочка есть в комплекті, руль. Що треба?
Це просто, знаешь, еще в этот, в семьдесят пятом еще подборщик приезжал, короче, такой, каже, шпаклевку отодрал, и все, дед еще шестьдесят лет проездил на ней.
Ще. Ой, блін, трішки камеру не направив.
Та нічого.
Да, ще. Каже, не рекомендую, дід поїздив іще. Дід поїздив іще шістдесят років. А той, хто хотів, не взяв. Бо шпакльовка.
Ярик, ну як ти думаєш, настрій покупця який?
Настрій а, обережний якийсь настрій.
С- занадто, да?
Ну, це, це ж його гроші, це ж не. Ну.
Це мої гроші.
І твої, і його.
<laughs> Занадто він як. Ну, ладно, я так скажу, що він дуже сильно переживає за обслуговування і за те, з чим йому доведеться зіткнутись при обслуговуванні цієї машини. Тому він просто звик до Тесли, що він такий собі поїздив і ні копійки не потратив. А тут ти приїхав і раз на соточку прилип, раз на полтинничок.
Тут зовсім інший рівень буде. Ну, в плані і комфорту, і обслуговування.
Просто для мене це вигідно, бо я, типу, з першого дня почну, типу, там, на, ну, продовжу заробляти ті самі гроші, але витрати мої зменшаться в десять разів. Типу, ну, ладно, не в десять, там, в три рази на машину. І, вот. А Зекономлені гроші можна буде запускати на те, щоб брати в оренду круті тачки і знімати контентик, правильно?
сто відсотків.
Вместо двух тисяч доларів на Ягуар можна взяти за, за двушку, можна взяти на три дні Porsche дев'ятсот одинадцять, а? Як тобі такий? А?
Це круто.
Так коли мені кажуть, в Тайкані ззаді місця немає, як пасажири сядуть? Я думаю, що? Я коли таксував на Тайкані, то там якби було навіть в два рази менше місця, то вони все одно залізли би і сиділи і казали: вау, от це апарат!
Вау.
<laughs> Отак от. Так що, ну що, давай на фільтра.
Взяв замовлення сто вісімдесят сім по Блеку, там сто вісімдесят сім по центру, в принципі, недалеко. Якраз доїдемо на шаурму. Машину ми подивились. Е, людина сказала, подумає, набере Юру. Тому він чекає його дзвінка і подивимося вже, що з цього вийде. Ну, я надіюсь, що в Юри все складеться, і людина отримає те, що хотіла, і Юра також. Тому таке, а зараз ось підходить пасажир, будемо їхати.
Добрий день.
Доброго дня.
Ошибки. Ошибки.
Це не двори, а просто щось з чимось. А... І таких е... доріг хватає, вистачає по місту. Це просто капець. Я навіть не знаю, як підзняти, я думаю, все видно. А ззаді мене ще було глибше, тому ніколи не знаєш, якою вуличкою ти можеш... В яку вуличку ти можеш заїхати. Добре, що є пневма, можна машину підняти. Бо по-іншому, я на Пріусі коли їздив, це просто що не дорога десь з латками, так е- чер- черкав постійно. І це ще не гл-, не високі, ну не глибокі ями. Це можна ще сказати, що мені пощастило. А на Пріусі постійно. Як не ямка, як не бровка невеличка. Постійно тільки чув шух, шух. Мало приємно було, звісно, коли таке чуєш, але що поробиш? Такі в нас реалії. Також вийшло коротке замовлення по Uber Black. три кілометри за сто вісімдесят п'ять гривень. Ну, я вже, напевно, вам казав, скажу ще раз, я просто в захваті. Це Black, це просто щось з чимось. три кілометри і сто вісімдесят гривнів поклав, два з половиною кілометри і сто дев'яносто гривнів поклав собі в кишеню. Просто там вийшло, що сто дев'яносто, тому що час очікування і аж попереднє замовлення перед цим, то я там хвилинки дві-три почекав і гривнів п'ять-десять докинуло зверху. Тому Black це щось з чимось. Prime також, космос, круто, але в мене Prime немає, тому використовуємо те, що є. Black також Класна штука. Виконав замовлення триста сімдесят п'ять за дванадцять, вернувся назад в центр з Нивок і відразу це було по Uber. А зараз взяв замовлення по уклону, уклон бізнес двісті п'ятнадцять за три з половиною. Тоже непогано. А тим часом у нас двадцята двадцять. Ще годинку і будуть вечір... буде вечірній пік. Будуть коефіцієнти, як зазвичай. Ну, крім буднів, будніх днів. Тому... Але що я? Що я надіюсь на ці піки? Якщо Юра візьме по прайму якесь замовлення, то там точно буде ікс два, ікс три від мого. Тому подивимося, що нам дасть вечір. Але останній раз, коли я з ним бачився, то я програвав на тисячу. Юр, привіт. Яка в тебе каса? Де катаєш? В центрі? Чи вже десь заїхав, виїхав за центр? Бо в мене поки що тільки півтори тисячі. І я думаю, що це дуже далеко від твоїх цифр. Вниз, я б так би сказав. Подалі від е, виграшу.
Прослухав своє повідомлення про трьошку, а воно якесь з жопи записано. То я тобі кажу, що за... зробив я, Ярік, трьошку.
Така трьошка, що аж закашлявся. Ну, зараз без п'яти десять. Я постараюсь якось вирівнятися і його наздогнати. Не знаю, як це в мене вийде, але треба старатися. Тому чекаю наступне. Буду зараз десь вишукувати, вишукувати в агрегаторах якісь наступні замовлення, бо це зовсім не діло. Я і перший раз розчув, що в тебе трьошка, так що можна було б не перезаписувати. То прийдеться вже і запікувати на відео твої ці слова. А я зараз на академмістечку, не хочу я в центр. Ну, може, під'їду зараз в центр, але на шаурму я не збирався. Бо й сидіть їсти шаурму – це витрачені гроші. І недозароблені. Тому зараз буду ще щось брати і вести, а може повернусь в центр пустим. Так, я повернувся в центр пустим з академмістечка, я думав, тут Юру застану. Але він десь їздить з замовленням. Я взяв наступне по блеку. Зараз заберу біля Бессарабського ринку і повезу на Вацлава Гавела. Десь гривнів за триста. Тому поїхали. Приїхав додому. Проїхав я сьогодні сто сімдесят кілометрів, витратив тридцять один кіловат. Вийшло вісімнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів.
Тому ось такі у нас показники: сто сімдесят кілометрів, тридцять один кіловат і вісімнадцять з половиною, нехай навіть дев'ятнадцять на сто. Я думаю, це нормально, але при тому, що я сьогодні не вмикав кондиціонер, і не обігрівався, і не охолоджувався, тому показники такі. Залишилось у мене заряду на сто сімдесят дев'ять кілометрів. Я відняв від трьохсот сімдесяти, я був заряджений на дев'яносто відсотків. Тобто тут у нас на екрані виставляється або до ста, або на дев'яносто, ну і так далі. Ага, тільки нижній поріг це п'ятдесят відсотків, нижче ми не можемо пустити. Тобто це та межа, до якої машина заряджається і зарядка зупиняється. Було виставлено дев'яносто, зранку машина була повністю заряджена, було запасу двісті сімдесят, триста сімдесят кілометрів. Я проїхав сто сімдесят, від цих чотирьохсот, від трьохсот сімдесяти відняв сто сімдесят, залишилось у мене, повинно було залишитися двісті. Але у мене залишилось на тридцять кілометрів менше. Точніше на двадцять. Що розкажеш? А? Я думаю, він проголодався, тому зараз піду його покормлю.
Так, Ярик, ну что, давай запишем концовочку тоді на фоне вот этих бедных, бедных таксистов, да, пожалуйста. Перший бідолага Теслочка Model S, другий, значить, у нас Ягуарчик X J, а третій бідний таксист, якого тяжело работает йому, значить, B M W п'ятерка і Женя Kia Optima гібридна. Отак от. Не вистачає тільки у нас ще е, Lexus E S дві тисячі вісімнадцятий рок, рік гібрид, Lexus E S дві тисячі двадцять перший рік гібрид, не вистачає Nissan Altima. І хто у нас іще там? На яких тачках іще?
А, та я майже прослухав, які ти називав, але, здається, у нас ще Форда нема, Фюжена. Ford Fusion ти називав?
Ні, назвав. Ну, добре.
А каса в мене вийшла три тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень на пробіг сто сімдесят кілометрів. Е, ну, так як в тебе вийшло там майже шість. Ні, майже скільки в тебе? Нагадай, будь ласка.
А, у мене вийшло, Ярик, п'ять тисяч вісімсот гривень на пробіг сто дванадцять кілометрів. Так що в цій, в цій нерівній битві я переміг. От.
Да, ну і як я вже казав в, твою, в твоїй версії відео, то ти казав, що катаючи тільки Black або бізнес, на жаль, багато не заробиш, а для того, щоб заробити більше, потрібно виїжджати з самого ранку і до вечора. Катати, виконувати замовлення. Тому потрібно тягати і, і стандартик, і комфортик. Якби тільки на одному блеці чи бізнесі багато грошей не заробиш. Ну, як мінімум, в даний час, в який ми живемо. І от настав той момент, коли я вам розповім, що я зробив для того, щоб можна було заряджатися в частному будинку. Звісно ж, перед тим, як заїхати в цей будинок, я приїхав напередодні, подивився, що тут за ліч... який лічильник стоїть, які автомати, взагалі, що... яка перспектива взагалі для швидкості заряджання. І виявилось на перший погляд, на перший момент, що в принципі і не все так погано. Але потім виявилось, що і не все так і добре. <laughs> Тому перше, що ми зробили, приїхали, подивилися автомати. Тут стояли старі, і один залишився старий, тому що він запломбований. Електрощиток. Він зараз в такому стані. А я прикріплю фото, який він був. Тобто в нас тут лічильник звичайний, не двохзонний, автомат старий з пломбою. Ми його не замінили, замінимо вже п'ятого нуль п'ятого, коли приїде бригада з ДТЕК і замінить лічильник на двохзонний і оцей автомат. Тому що тут стояв також старий, такий чорненький, він зараз знизу на підлозі лежить, я вам покажу. Ми думали, що там п'ятдесят ампер, а виявилось не так, як <laughs> ми все думали, не так, як все на обкладинці було написано. І тут були також старі елементи від старих електроплит, на які були підключені провода. Також я все прикріплю, покажу. І в нас вийшло наступне. Ми прибрали все зайве, поставили знизу поки що такий маленький щиточок, коробочку. чотири автомати на двадцять п'ять ампер. А на гараж іде напряму кабель. Ось цей кабель, він іде в гараж, він відразу ж підключений на цей автомат, тобто не через цей в коробочці. І він виходить у нас з щитової.
Ми його проклали з електриком, прокріпили. Ну, варіантів інших не було. Ну, як був би варіант закопати бетонний стовп десь тут. <laughs> Але це дуже багато мороки. Тому ми його закріпили по забору, дотягнули до стовпа, там його закріпили, протягнули до гаража. Добре, що там стирчить якась така хороша товста арматурина. Закріпили на трос, засверлилися в гараж. І в гаражі вже кабель провели до автомата, який поцепив електрик, трішки нижче опустили кабель і поцепили е, розетку на тридцять два ампера, землю вивели на вулицю, забили в землю арматурину десь метра два. І отак все у нас склалось. І виходить, що старий автомат, він у нас був дуже старий, тому ми замінили той автомат на новий, а виглядало це все ось так. Ось такий автомат, на ньому пишеться п'ятдесят ампер. Але коли ми його вскрили з електриком, то побачили шістнадцять. Я думаю, добре видно. Такий старий автомат. Ну, логічно, що його потрібно було замінити. І він уже такий е, нагрівався і окислювався, не дивлячись на те, що він був в захисті від вологи, від вітру, від води. Стояли ось такі там шайби. Ну, мені сказали, що такі ставились раніше на електроплити. Тому все було ось на, так, на такому чесному слові. В принципі, надійно, але вже застаріло. А, тому такі справи. А, витратив я кошти в районі шести тисяч гривнів, десь три тисячі гривнів пішло на матеріали і три тисячі пішло на роботу. А, я прикріплю, розпишу плюс-мінус більш детальніше, скільки я витратив і які суми на що пішли. В мене тут сорок два метри до гаража. Я б міг би під'їжджати поближче, але, на жаль, не хотілося б постійно їздити від воріт до цього місця і по траві, тим паче, кожен вечір це не дуже зручно. Як виявилось, по кіловатам А, по кіловатам поїхав я в ДТЕК і дізнався про те, що на ділянку заведено по договору п'ять кіловат. Тому в мене і вибивало. В мене вибивало вночі і вдень, п'ять хвилин машина заряджалась на тридцяти, на двадцяти чотирьох амперах і відсікала зарядка. І потім я як з'їздив в Київобленерго в ДТЕК, і мені сказали, що там всього-навсього п'ять кіловат. І я тоді порахував і зрозумів, що із-за цього були і всі моменти з зарядкою. Тому в планах замінити лічильник, який приїдуть п'ятого нуль п'ятого поміняють. Кабель я вирішив не замінювати, тому що момент вийшов в потужності, яка підведена, точніше обмежується автоматом, який запломбований. Потужність я планую підняти десь до, з п'яти до дев'яти або десяти кіловат. І потім я думаю, що буде все супер. Дивлячись на те, що Тесла останні тижні, вона сама переключалася на двадцять два ампера. Тобто я виставив обмеження на чотирнадцять, вона брала собі чотирнадцять, а коли була можливість, вона брала двадцять два. І тоді це було набагато веселіше в плані зарядки. І вже на ранок машина заряджалася більше, майже в два рази. Тому такі справи. Скоро в мене з'явиться новий автомобіль. Вже завтра ми їдемо на переоформлення, тому в наступних відео розповім про те і покажу, як відбувалось переоформлення, хоча б коротенько, свої емоції і перший день роботи на новій машині. Всім пока!